А? Де? Знаєш, та познайомлюся зі своїми друзями. Може, котрийсь за жениха піде до моїх дівчат, га?
Ну, а чим же я не жених?
Ти?
То може не такий вродливий та роботящий.
Іван Михайлович.
Зате вже як за щось візьмуся, то за вуха не відірвеш.
Ага.
Та що же люблю спати, та спав би до обіда. Ну, обідав би до самого вечора.
Не то говориш.
А вечеряв би до самісінького світанку. Обереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче, не хоче вона тебе! Вона хоче багато. Я Стецько, хазяйський син, маю гроші, маю господарку, маю дві кури. Одна, правда, на одне око не видить, а друга не несеться.
Має щось до себе таке.
Зато видить добре. Ще маю дві чупакабри. Маю дві чупакабри, маю землі маю. Видимо, не видимо, скільки б не дивився, ніц не побачиш. А ще маю худобу, ще маю худобу, і кури, і гусі, і комарі.
Може, те, що
А ще маю кліщі.
що це
Скільки б не дивився, не побачиш.
Хлопця, тобі треба Божу сказу.
Не підходити мені. Не хочу розумного, роботящого, гарного, як я.
Дівчата, чекайте, я бачу ще одного клієнта. Маленький, я чула, що тебе звати Сашко. А ти що такий не будь такий неприступний, що такий сором'язливий? Та ти ся так ніколи не вжениш. Та йди, та щось розкажи людям про себе. Покажи.
Та я та не соромлюся я.
Покажи свої Давай.
Ну я не соромлюся, ні. Та он виріс я високий, як статний. А я ще як заграю, то ще й весело буде. Я людина оркестр, моя жінка зі мною весь вік танцювати буде.
А, так се хвалиш, а може ти ще й співати вмієш?
Вмію, хлопці співати.
А ну, дівчата, зараз ми перевіримо. Ріжемо з ними коломийки, хто кого, а? Давай, Васечко, вперед із піснею, як то кажуть.
Ой, співуча сторононька, староста кришила, коломийку заспіває і мала дитина. Ой, нема то як у горах, парубки гуляють.
Ой, нема то як у горах, дівчата співають.
Ой, кувала зеленька у лузі на пеньку, Хто мене не цілує, та кума цупкай.
Я козак, оба ми козаки.
І я козак, оба ми козаки, ти хороший, я без грошей, оба ми дураки.
У мене жінка Катерина,
А моя Матрона,
у мене жінка як Ірина.
моя як ворона.
Я бойко, оба ми бойки, наділи скачем ройки.
І я бойко, оба ми бойки, на лисі ходочека, скачем коли.
Червоненький бурячок, зелененька гичка, один скаче, як бичок, другий як теличка.
А у наших парубочків кучері сидують, а між тими кучерями вуші спацирують.
А я маю карі очі, маю чорні брова. На один би зо мною хлопець не ночував вдома.
Але хвалиться, дівчинонько, що ти така файна, ти є вища від жирафи, ширша від комбайна.
Тебе мати породила на самого Спаса, дала ти такого носа, як у Фантомаса. Тебе очі, як цибулі, а ніс, як петрушка, довгий, довгий ще й кривий, тече з нього юшка.
Ой, дівчата, дівчаточка, пес би на вас гавкав. Чому ж ви мене повірили, що я сі засмавкав?
Ой, прийшла я до Степана, що це в нього діє? Когута Степан зарізав, а сам сів та й піє.
Годі се вам дові селом, розкинулась війна, котра дівка так співає, то та дуже буйна.
Ото мені заспівало, ото мені вдало, а то так і у стодолі та й лизало.
Те це вода, те це вода, те це міневальна. Не дивуйтесь, люди добрі, вона ненормальна.
Вибачайте, люди добрі, що я язиката, моя мати дуже тиха, я вдалася в тата.
А ти собі не співай, так сі не належить. Сховай язик під кропиву, най сі трохи влежить.
Ой, ну так, так, так. Співати ти і справді вмієш. Ну, але час вже калиту нести. Дівчатонька, подавайте, будь ласка, калиту.
Ну, а давайте ми спочатку виберемо пана Калитинського.
Так, хай Сашко в нас буде.
Хай же буде.
Хай Сашко!
Та дякую вам, друзі, дякую, дякую.
Ой, та чекай. Чекай, ну пляшку, щось людям розкажи.
Хто не засміється, тому минеться.
Ага.
А хто буде реготати, того наш писар буде мукою писати. Тільки кусати, руками не чіпляти.
Так? Ну-ну, хлопці, де ж то ви там повтікали за сцену? Хто з вас такий самий мужній і буде ту калиту кусати? Чекай, перевірю, чи міцно прив'язала, бо впаде наш нам того. Шлічно! Хто там самий сміливий? Ну?
А дозвольте мені.
Я, ти сиди там заховав. Ага.
А я писатиму печем.
А я вкушу.
А я впишу.
Чекайте, я ще раз спробую.
От кусив, викусив!
Вам смішки. На тобі того коня, подивимось, що у тебе з того вийде.
Дозвольте кохати! Калиту!
Дозволяємо, але попереджаємо. Не вмітимеш писати, будемо печем писати.
Я буду кусати, а ви будете пескати! Пескайте, пескайте!
Та носи, носи!
Ще один бал!
Ну давай! На коня! Опа! Йой! Боже, Боже, яке воно скріплено, скажи. Ще трохи заїкає, трохи скріплено. То таке. Люди, ви знаєте, що в Україні на Андрія кусання калити то така файна забава, що я вам чесно кажу. І знаєте, що я тако подумала? Що в нас в залі я бачу таких красивих мужчин. І треба би прийняти участь. Ви знаєте, вкусите калиту, будете здорові, щасливі цілий рік. А такій шлічній господині, як я, відмовити, Ну, коротше, ладіться, я йду до вас.